Буквально за кілька годин після оголошення Індією та Пакистаном перемир'я у суботу обидві сторони заявили про його порушення. Перед тим країни влаштували найбільший у світовій історії повітряний бій, де сто двадцять п'ять винищувачів за годину боролися між собою. Обидві країни привели ядерні сили у бойову готовність. У США вирішили негайно втрутитися і дали шанс домовитися. Він, наче, сторони ним скористалися. Ну, а чому розгорівся конфлікт у Південній Азії, до чого тут Китай? Зараз поговоримо із Наталією Бутирською, експерткою зі Східної Азії. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Наталія, так ніби, знаєте, коли новини дивишся, притихли ніби ця конфронтація, конфлікт між Індією і Пакистаном. От станом на зараз, як би ви його охарактеризували?
Останні новини, тому що це дуже динамічно. Індія відкрила е, аеропорти, які вона закривала поблизу кордону. Пакистан відкрив свій повітряний простір для міжнародної авіації. Тобто ми можемо сказати те, що е, конфлікт на, на, наразі виглядає як такий, що вгамувався. Принаймні ми маємо на це сподіватися.
А що це було?
Ну, власне кажучи, історія такого протистояння між двома країнами має дуже глибоке коріння. Це, перш за все, проблема Кашміру, яку країни, яку, які країни розділили, але кожна з них вважає, що та частина Кашміру, яка належить іншій, вона є її частиною. Але коли ми зараз дивимося на нинішнє протистояння, то, наприклад, індійські експерти, політики і взагалі індійці, які активно залучені до обговорення цієї проблеми, вони кажуть, що світ, концентруючись на питанні Кашміру, на оцій давній проблемі, він випускає нинішній основний аспект, який вбачає Індія, власне кажучи, проблему, проблему тероризму. Тобто вони вважають, зараз це питання не скільки кордонів, як питання тероризму. З їхньої точки зору, уряд Пакистану, він підживлює терористичні рухи, які роблять на території Індії, зокрема Кашміру, і не тільки, до речі, тому що були, наприклад, і терористичні акти в Мумбаї проти цивільних людей. І підживлюючи цим, підживлюючи ці всякі угрупування, таким чином він створює постійний стан небезпеки на території Індії. Тобто нинішня претензія Індії якраз уже перейшла в іншу площину, якраз у цієї дестабілізації за рахунок тероризму. І тут в нинішньому конфлікті ми ж також подивимося, терористи вчинили акт проти людей, проти туристів, вбили двадцять шість людей. Показове, наприклад, те, що відділили і індійці, і їхня преса загалом, це те, що людей запитували про приналежність їхню релігійну і національну. І тобто мусульмани не вбивалися, вбивали якраз індусів, індуїстів.
і чоловіків. І, але це вчинили приватні особи. Ну, якось поки що не було доказано, наприклад, якоїсь безпосереднього зв'язку до уряду. Тобто це не були дії уряду, але тим не менше, оця загальна проблема тероризму, загальна претензія, саме вона викликала реакцію Індії, яка е, влучила е, нібито в табори, але зі свого боку була інформація про те, що це були якісь військові об'єкти військових пакистанської
З того, з того, що ви говорите, все ж таки це був таке продовження, ну от як Індія трактує те, що сталося між Індією і Пакистаном, це продовження цієї терористичної, як хочете її називайте, антитерористичної боротьби, яка розпочалася з дві тисячі першого року. Чи все ж таки це про, знаєте, як побутує конспірологічні теорії, або е, часто можна натрапити на такі повідомлення в Телеграмі, що от це вже іще один наслідок Третьої світової війни, що відбувається переділ світу. Як от ви трактували, як ви, як би ви трактували, як експертка зі Східної Азії, саме цей конфлікт? Чи має він щось спільне з тим, що відбувається у нас між Україною і Росією, наприклад?
армії. Ви знаєте, ну хотілося б дивитися в цьому контексті, тому що в будь-якому випадку послаблення в світі, відсутність державних міжнародних інституцій, які можуть впливати на конфлікти, які можуть регулювати безпеку, очевидно, воно дає підживлення для будь-яких конфліктів. Те ж саме сталося з Газою і з Ізраїлем. Власне кажучи, здавалося б, це ж конфлікт, який тягнеться роками, так? Ми теж можемо відходити в десятиріччя. Але все-таки такі поштовхи, спалахи, можливо, знаєте, в повітрі і такі інформаційні потоки, які створюють агресивність повітря або роблять старі конфлікти можливими. Так, ми можемо допустити цей факт, безумовно, тому що, власне кажучи, терористичні групи також відчувають якісь такі послаблення, коли у світі відбувається певним чином хаос. Але, тобто це одна складова, а з іншого боку тривалий конфлікт, який не має перспективи розв'язки. Тобто, якщо навіть зараз оця, оці всі події зупинилися, то чи виявились задоволеними сторонами, чи досягли вони цілей? Короткотерміново показати своєму населенню, що ось ми вдарили терористів, пакистанці кажуть, ні, ми не втратили обличчя, ми вдарили в літаки. Тобто, знаєте, на цьому рівні, звісно, що кожен із представників влади обох держав тимчасово показав, що він відстоював честь. Але чи закінчилася, власне кажучи, проблема? Чи е, пообіцяв Пакистан надалі боротися з терористами? Ну, очевидно, що ні. Чи задоволені індуси вірять, що Пакистан надалі, з їхньої точки зору, не буде підживлювати ці рухи? Ні. Чи вирішені проблеми Кашмиру? Очевидно, що ні. І, відповідно, от оце, оцей спалах, він може бути і він може виникати в будь-який час. І в періоди, коли на світовому рівні е, такий загальний настрій загальної агресії, Очевидно, що такі конфлікти можуть повторюватись несподівано і розгортатися із такого якогось нібито локального конфлікту чи локальних подій.
Коли він, він, такі локальні конфлікти виникають між двома ядерними державами, стає трошки моторошно. А чому е, цю, цей конфлікт, е, принаймні те, що сталося минулого тижня між цими двома, двома країнами, називають квазівійною Китая?
Відбувся повітряний бій, де Китай випробував свої винищувачі проти винищувачів французького виробництва. Ну і, до речі, знаєте, тут цікава історія, тому що і російські Су та Міги були в дії, і їх нібито, за інформацією Пакистану, також збили. Так? Тобто тут, знаєте, дуже цікава історія, тому що Росія з Китаєм, поки вони стояли поруч на параді і робили такий загальний виклик Заходу, їхня зброя була випробувана в такому тривалому конфлікті, де Росія перебувала, Росія, а до цього Радянський Союз, вона в конфліктах подібних перебувала на боці Індії. А зараз партнер Росії, Китай, глибокий партнер, він перебуває на боці Пакистану. Його зброя слугує інструментом боротьби Пакистану проти Індії. І певним чином, коли говорили про зацікавленість Китаю, тут декілька факторів. Перше, це невлагоджені територіальні питання між Індією і е, Китаєм. І між ними також, наприклад, у двадцять другому році виникло таке досить локальне, але знову ж таки з тривалою історією протистояння, яке вони влагодили ледве-ледве буквально нещодавно між собою. Поки що тимчасово його затишили знову, так як з Пакистаном. Крім того, Індія і Китай – це два регіональних конкуренти. В такому глобальному масштабі Сполучені Штати Америки намагаються допомогти Індії стати більш міцнішими для стримування Китаю. Тут є економічні фактори, тому що багато підприємств західних намагаються диверсифікувати свою присутність в регіоні і перенести виробництво в Індію. Тобто нинішня навіть торгівельна війна США та Китаю – це шанс для Індії. І тут багато хто подумає, що чому би не було вигідно Китаю оцей такий конфлікт, який розгорівся між Пакистаном та Індією, який віджене інвесторів і потенційних, і нинішніх, бо це правда, тому що дуже багато бізнесу зупинилося, дуже багато е, таких виникло запитань тривожних стосовно майбутнього оцього конфлікту. І очевидно, що як проксі війна, воно має підстави говорити, тому що у разі, якби війна таки розпочалася, очевидно, що Китай допомагав би Пакистану всілякими методами, і зброєю, і, і, і грошима, будучи зацікавлений у тому, аби Пакистан виграв Індію.
Пані Наталю, ви знаєте, весь минулий тиждень я ходила і питала наших міжнародників в нашій редакції Т С Н, а ми тут за кого? Можна я адресую це питання і вам?
Бачите, дуже складне питання, хоча ми з вами стикнулися із дилемою так багатьох країн, які казали, а ми нейтральні, так? І ми уявляємо, от як можна бути нейтральним у цій ситуації. І це така складна ситуація для України, тому що Індія, власне кажучи, відбувся напад на території Індії, терористичний акт з довгою історією, і Індія, очевидно, що в світі говорить про те, що тероризм не можна підтримати. Зі свого боку є Пакистан, який каже, що ми не причетні, ми хочемо розглянути це в такому незалежному розслідуванні, і ми не згодні з цими претензіями. Так? І тобто, коли виникає глибокий конфлікт з, з давньою історією, це дуже складна річ, аби стати на бік когось. В війнах все-таки хочеш не хочеш, бік вибирається, тому що нейтральність сприймається не, не дуже приємно. Крім того, очевидно, що в разі виникнення конфлікту ми відчули це на, се, на собі з точки зору підтримки, з точки зору уваги, з точки зору е, засобів боротьби, бо деякі країни, наприклад, допомагали в Індії. Е, тобто є така склад, складова, яка дуже негативна для нас, розвива, яка б розвивалася. Е, ну і що мені хочеться сказати, останнім часом ми маємо дуже позитивні такі політичні зсуви у наших відносинах з Індією. Тому що дуже довгий час багато чого було втрачено у наших відносинах. Там всі ці е, такі елементи взаємодії, які були закладені в радянські часи і Україною, зокрема, українськими фахівцями, зокрема, були нами втрачені, а Росією використані на свій бік. І от зараз ми це надолужуємо. І тому дуже було прикро, е, якби цей військовий конфлікт розгорівся, і Україні дійсно довелося б е, якось вибирати між сторонами і при цьому втрачати, наприклад, позитивні напрацювання. Тому ми з вами порадуємося за мудрість в будь-якому випадку індусів, пакистанців, за те, що вони змогли зупинити цей давній конфлікт і свої давні претензії один до одного, які, які в них вирощуються роками. І хотілося б такої мудрості до Росії, тому що, вона, на жаль, це країна, яка не вміє зупинятися ні перед якими ні втратами, ніяким здоровим глуздом і загалом, ну, власне кажучи,
Ну, пані Наталі, ми якраз чекаємо на реакцію Кремля на пропозицію нашого президента Володимира Зеленського про зустріч особисто з Путіним у четвер. Поки що її немає, але вже чуємо від європейців, що якщо сьогодні до опівночі росіяни не підуть на тридцятиденне припинення вогню, то з Європейського Союзу вже будуть готувати санкції щодо Росії. Це, здається, буде сімнадцятий пакет. От про це все ми за годину також будемо обговорювати у міжнародному огляді. Дякуємо вам за цю розмову. Наталія Бутирська, експертка зі Східної Азії, була з нами на прямому зв'язку.